Пологи в безпеці навіть під час повітряної тривоги. В одному з медзакладів Вінниці капітально відремонтували укриття, облаштували кімнати для пацієнтів, палату інтенсивної терапії для новонароджених, пологову залу та операційну. Там можуть перебувати загалом двісті двадцять п'ять людей. А за тривалих загроз це може бути повноцінний стаціонар для породіль і немовлят. Більше в сюжеті Юлії Корчевської.
Марина днями стала матусею, народила донечку.
Звати Анна, два вісімсот сорок кіло вона народилася з вагою. І ви знаєте, народилася вона вже досить пізно ввечері. І так трапилося, що під час повітряної тривоги вночі, яка тривала протягом досить тривалого часу, ми перебували в укритті.
Жінка зізнається, хоч і хвилювалася, в укритті почувалися захищеними.
Коли відбувається найкраща така подія твого життя, дуже важливо відчувати себе в безпеці і, і в комфорті. Ти вже хвилюєшся не тільки за своє життя, ти вже хвилюєшся більше за життя дитини.
Такий вигляд має сховище від грудня минулого року, розповідає директор медзакладу.
Жіночки з дітьми знаходяться, це післяопераційна жінка, після операції кесарського розтину. От, от в таких умовах ми починали. Ніхто, напевно, в центрі матері і дитини, так само як в Україні, не був готовий до такої повномасштабної катастрофи, яка сталася двадцять четвертого лютого. Зрозуміло, що естетичність цього місця потребувала була покращення, от, поліпшення самих умов, от, тому що чим далі з кожним роком тривалість повітряних тривог збільшувалася, і люди тут залишалися практично п'ять-шість, от, а то на всю ніч.
Ремонт тривав понад рік. Укриття модернізували фактично з нуля коштом міського бюджету.
Ми виділили кошти на проведення цього ремонту. З свого боку, сам заклад разом з спонсорами забезпечили відповідним обладнанням. І тут важливо, що саме це укриття, воно може функціонувати під час повітряної тривоги як повноцінний медичний заклад.
Зараз тут одночасно можуть перебувати двісті двадцять п'ять людей. Облаштовані сучасні кімнати для пацієнток, палата інтенсивної терапії для новонароджених і пологова зала.
І одночасно тут у випадку ургентної ситуації можна провести операцію кесарського розтину. Дане перед вами ліжко функціональне, яке змінює положення, може бути на другий період пологів.
Тут є і все необхідне медичне обладнання.
Дитяче місце, яке обладнане столиком із відповідним нижнім і, нижнім і верхнім підогрівом, яке приєднано то термодатчик тут, і також кисневе забезпечення, якщо необхідно надати новонародженому першу реанімаційну допомогу. Апарат штучної вентиляції легень «Бріз», який ну, використовується При операціях кесарського розтину також жінки після пологів,
У сховищі також санвузол та підйомник для людей з інвалідністю, тепловий пункт і сучасна вентиляція.
яка в різних приміщеннях різна. От тут ми зараз знаходимося в палаті інтенсивної терапії, тут окрема приточна витяжна вентиляція з бактерицидними фільтрами. Приїжджають до нас зі всієї області, от, зі всієї України. У нас дуже багато осіб, які, ну, переміщені з інших областей, які не тільки не проживають у Вінницькій області, які приїжджають до нас на пологи з інших областей. Тому, тому я думаю, що це саме більше подяка, яка є для адміністрації закладу.
Загалом за час війни саме у цьому укритті на світ з'явилося восьмеро малюків. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.